Добрий день! Зробила огляд своїх рослин. У мене нічого такого не змінилося. Все те ж саме, але з'явилось тільки декілька рослин, таких як бігонія, аспарагус, декілька драцен і стало менше пеларгоній. Ну, так, в такому стані вони зараз знаходяться. Дуже симпатичні. Це моя маленька кімната. От такий має вигляд. Тут драцени і болото квітне. Ще стоїть, я забрала базилік з балкону. Оце такий базилік. Декілька драцен. Це нова така, трошки хворіє. Отак от виглядає. Зараз буде балкон, що там залишилося на балконі. А на балконі у нас залишилася петунія. Це кімната синдапсуси, хоя, монстера, фікуси. Ой, багато чого. Аспарагус. І жіноче щастя, як воно там називається? Кажіть мені. Такий вигляд. Щось забула? Ну, нічого. Це от кімната, а далі буде кухня. Ставити вже немає де. Теж драцена, бугенвілія квітне. Драцена, ще одна драцена. Так, вкорінюються тут фікуси і синдапсуси, декілька горщиків з пеларгоніями. От, сингоніум там ще є. Ну, така картинка. Дякую за перегляд. До побачення.